Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, остаточно зруйнований міф про якийсь особливий розум ізраїльтян, і це спростував пан Нетаньяху. Тобто не просто еліта, супереліта, так, ізраїльського суспільства. Україну бомбардували московити андрофаги, а Нетаньяху їздив туди, чіпляв Георгіївську стрічку, символ московського імперіалізму, так, і думав, що в особі Путіна він має щирого друга Ізраїля. Це ж треба. Я, я уявити собі не можу такий рівень. Ой, Хамас, Хезбола, Ісламський джихад – це організації, які створені Московією і утримуються за її гроші, за її е, зброю, так, яку такий-сякий Захід платить Московії за її ресурси. Ну, все воно так абсолютно чітко пов'язано, як воно є в світі, безпричинних же явищ немає. Так, звичайно, що для дурних, в лапках, так, стрілка переводиться на Іран. Це все Іран робить, звичайно. Ну, яка там Московія? Ну, це ж зрозуміло. Так. Ну і <laughs> ось лише зараз, зараз, на третьому році війни, широкомасштабного вторгнення до України, в Ізраїлю як до слона дійшло, що за всім тим, що відбувається в секторі Газа, Лівані, Ємені, Сомалі, Еритреї та іншим країнам стоять Московія. І стоїть Московія і московити андрофаг. Ну, мені здається, що це просто абсолютно і повинно було бути зрозуміло кожному, навіть не дуже розумній людині, але виявляється. Так, звичайно, в Ізраїлі всім заправляють ашкенази. Так, це євреї європейські, які за багато століть вибрали в себе європейську культуру, освіту, в значній мірі європейську ментальність. Так.
Це факт просто, ну, хоча б подивитися на них, видно, так, хто це такі. Так. Але ж те, що вони прогавили буквально підготовку Хамасу на основі е, ну, грошей, всілякої допомоги Московії, в тому числі через Іран і так далі, і тому подібне. Так от, те, що вони прогавили підготовку до вторгнення, а це ж велося місяцями, так, то говорить це все не на їхню користь. Так, там же ж так розпіарені ці всі служби, ох, які ж розумні служби, оці всі інтелектуальні. Так, ну, звичайно, саме в інтелектуальному сенсі. Вам і фільми створюють про те, що розвідка Ізраїлю, ну, найкрутіша у всьому світі. Найкрутіша, під носом у себе не бачили те, що відбувається. Як це? Так. Ну як це? Хтось мені може пояснити в здоровому глузді? Бо це ж прогавили так звані intelligence service, тобто розумні служби, спецслужби. Що ж тоді говорити про інших?